На сьогоднішній день у світі немає земних царів. Правителі земної влади – це прем'єри, депутати, президенти, але не царі. Ісус Христос є цар над царями і пан над панами, але люди поклоняються людині, роблячи з них ідолів та кумирів, замість того, щоб проповідувати справжнього царя, заради кого апостоли і християни віддавали свої життя, розповідали народам про Ісуса Христа. Воля Божа не в установі царів, це був вибір людей у народі стати під владу правителя, тому протягом історії люди потрапляли у рабство. Сьогодні багато країн називаються християнськими, але якщо це так, то царем має бути у них Христос, а не земні царі. А якщо суспільство шанує більше земних правителів, то це повернення до язичництва, і це шлях до Антихриста. Бо за часів апостолів і пророків переслідували церкву, де люди проповідували істину. Закони багатьох країн будуються на законі Небесного Царя. Але якщо правителі земної влади порушують Божі закони, то вводять людей у брехню та оману. Це вже справжній сатанізм, де кажуть, ось цар наказав і треба підкорятися. Коли апостолам вказували, вони не підкорялися, коли бачили, що це суперечить Божим заповідям. Тому треба усвідомити це і робити те, що говорить Господь, і таким чином ми збережемо мир на землі.